Зробили ось такий осмос на 2000 літрів за годину. Він буде працювати на солонуватій воді. У нас, відповідно, є механічний фільтр, насос для підвищення тиску, циркуляційний насос, відповідні ротаметри, шафа автоматики. Тут вимірюється електропровідність очищеної води. Є, відповідно, у нас входи і виходи під сіп-мийку. Є спеціально вхід під очищену воду, тобто тут буде функція промивки мембрани пермеатом. Це для того, щоб мембрана довше зберігала свої властивості і не так сильно забруднювалася. Якщо є питання, зв'язуйтесь з нами. Дякуємо.